Всім привіт! І сьогодні з вами Юля. У мене недавно було день народження, 26 лютого. От, і ви, напевно, вже догадалися, що я буду знімати відео по тому, які мені подарували подарунки. Тож давайте ми почнемо. Я вам не буду казати, хто мені це подарив, просто буду показувати подарунок і все. Перше, що мені подарували, це були ось такі два просто шикарні блокноти. Тільки на них подивіться, вони просто. Це є від Гапчинської, напевно, ви знаєте, зараз дуже популярна така от фірма. Такі м'які обгорці. Ось така от вона 2016 року щоденник. Тут я бачите, на кожен день є розпис, такий от 26 квітня, наприклад. І є місце, щоб заповнити, що ви хочете робити в цей чи інший день. Це такий от перший блокнотик. От, з такою от гапчинською дівчинкою. А наступний блокнотик це є ось такий от з губками. Такий синенький, дуже-дуже класний. Реально. Він мені дуже-дуже подобається. Бачите, тут записую різну інформацію, яку мені треба. Так от взагалі виглядає такий блокнотик. Тут є дата, страниця. Такі от клітинки, він дуже помічний, він такий маленький, компактний, дуже зручний. Тепер ми перейдемо до наступного подарунку. Далі мені подарували ось такий от гель для душу. Да, він просто дуже-дуже класний, він є з лаймоном і м'ятою. Так, такий от салатик дуже-дуже класний. От. І наступне, що мені подарували, це є ось такі от пшикалка для волосся. Бачите, покращення секущихся кончиків. Вона дуже-дуже гарно пахне, вона як молочко, бачите? От. Там є 8 олійок. Ось Шварцкопф. Так. Дуже-дуже класно. І наступне це є просто, напевно, подумали, що це є від EOS. Ні, це не є EOS помадка, це є саме звичайно від фірми Bird. Вона коштує значно дешевше, але все рівно мені дуже подобається запах, як вона пахне, вона просто бомбезно пахне. Так реально, бо жива клубничка просто дуже-дуже класно. Отак от вона виглядає, вона як гігієнічна, вона не дає такого якби кольору, але вона дуже-дуже гарно пахне. Дуже. Вона є така ще з вишенькою.
Так, наступне, що мені подарували, це є такі от цукерки від Гапчинської та знову Гапчинська. От, такі от є різні цукерочки там. Вот. Наступне, що мені подарували, це такий от класнющий набір, да. Я просто була настільки здивована. Такі от три браслетки робити. Я їх спеціально ще не робила, бо я хочу зняти відео по тому, як їх робити. Так що чекай. І наступне, що мені подарували, це така от гра «Крокодил». Я ще в правила так дуже сильно не вникала, але я вам обов'язково зроблю до неї обзор. Дальше. Далі у нас ось такі от цукерки. І як ви думаєте, від кого вони? Звичайно, що від Гапчинської. Такі от сердечка, така от упаковочка. От, дуже класно. Наступне, що мені подарували, це ось така от шоколадка з тірамісу. Що мені подарувало, це було ось таке от просто дуже-дуже класне намисто. Воно, наскільки я зрозуміла, є з Венеції. Таке от намисто. От, з другої сторони таке. Так, далі мені подарували два конверти, я вам не буду казати, скільки там є, бо це реально не гарно. Мені подарували досить так багато грошей. Я вам не буду казати їхню суму. Так, і як ви думаєте, що мені ще подарили? Огіркову свіжість якраз до мого блокнотика. От, і знову від Гапчинської. Там, напевно, як ви вже здогадались, знаходиться гель для душу з огірком. Отакий от. І крем для тіла. Дуже-дуже гарний на запах, такий приємний. Так, а далі, що мені подарували, це просто величезний набір кульок. З такою от кицею, він просто дуже-дуже класний. Правда? Мені дуже подобається. Реально, така кітя, таке класне. Просто таке милейше. Так, що ж мені подарували далі? Далі це просто така от дуже класна сумочка. Така от синя. Там є така от, бачите, на закривання. Всередині багато так досить розділів. Дуже мені подобається колір. Просто дуже класно. І самий-самий класний подарунок. Це просто нереально класний подарунок. Просто подивіться. Ну реально дуже-дуже класне.
Teach me how to duck. Teach me, teach me. Baby, when they look up
Тут ніби ви можете виключити свою музику, і вам буде показувати ця тьотя, як танцювати правильно. Є багато різної музики.
От. Але ви можете включати свою музику. Якщо ви хочете, я вам знімлю додатковий обзор до цього класної такої твістера. Бачите, реально дуже класна штука, я кожен день під неї танцюю. От. Отже, це все. Це всі мої подаруночки. Бачите, така от кучка. Я надіюсь, це відео вам сподобалось, отож ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і всім па-па!